Як? Що? Як все так обернулося?
Я прочитав лист.
Чому?
Тримай.
Якого біса ти тут робиш? У мене є той, кого я люблю вже довгий час. Юн Джехен. Це він.
Гей, Іна.
Юн Джухен, другий син наших сусідів. Привіт.
Що трапилось? Чому ти прийшла так рано?
Це тому, що Джухен, я скоро їду за кордон навчатися кулінарії.
Що? Ти не жартуєш?
Звичайно, ні. Тому прибігла до тебе попрощатися.
Я знаю, що ти полюбляєш готувати. Це приголомшливо.
<laughs> Так, це його доброта, я його обожнюю.
Іна, ти станеш великим кухарем. Я вірю в тебе.
Так, зачекай мене трішки. Коли я повернусь, я стану ідеальною парою для тебе. Я, звісно, відчуваю тривогу і жаль, розлучаючись з ним на деякий час. Але, дивлячись на його посмішку зараз, я думаю, що зможу все витримати. Так, звісно. Якби не ця головна біль Юн Гунхо. Ах, вітаю!
Гей, Гунхо, Іна сьогодні їде за кордон навчатися.
Що? Чому він так дивиться на мене? А тепер він мене ігнорує. Гунхо? Я знаю, ти мене ненавидиш, але ми давні сусіди, чому ти не можеш бути хоч трішки люб'язним? Ти пошкодуєш. Коли повернуся, я знайду чоловіка моєї мрії, здобуду успішну роботу. Я буду такою успішною, що ти не зможеш ігнорувати мене. Декілька років тому.
Це чудово, що ми всі зібралися сьогодні. З поверненням, Іна!
Дякую всім, що прийшли сьогодні. Я ціную це.
Ну, звичайно, сім'я Юн і Ю майже як одна велика родина.
Мій молодший брат Сольджун Юн. Юн Гонха, мій суровий старший брат.
Сьогодні дуже важливий день. Іна, я сильно по тобі сумувала. Я також дуже сильно по тобі сумувала. Ю Хаджен, моя найкраща подруга. Цей день хороший не тільки тому, що я повернулась, але і...
Іна, з поверненням.
Цей день, коли я признаюсь Джухену. Я навіть приготувала лист. Звичайно, я не змогла написати його ім'я. Кожного разу, коли намагалась, мої руки почали трястись. Все, що мені залишилося, підкинути лист йому в піджак. Чому? Гунхо? Чому він так пильно дивиться на мене? Вибачте, мені потрібно вийти. Іна? Ханджон? Ти як? Не дуже. Я і так хвилююся, тримаючи любовний лист, так і що Гунхо на мене так дивиться. А що не так? Він просто давно не бачив тебе. Не хвилюйся, я прикрию тебе, поки ти будеш класти лист у піджак. Ага.
Прокляття, мій живіт скоро не витримає, якщо я посиджу хоч трішки.
Оточений чорною аурою.
Я просто хочу додому пограти ігри. Ох.
Іна, сюди. Ми це зробили. Місія виконана. Чудово, тепер залишилося лише, щоб Джухен з'явився завтра. Це було моїм планом. Так я думала. Як? Як це сталося? Ох, чому я зробила таку дурну помилку? Тобі було потрібно просто поговорити чи відправити смс, як звичайні люди, але ні, ти вирішила як старовину написати лист. Бо я не хотіла дізнаватися відповідь через повідомлення. Ну, що сказав Гунхо?
Сьогодні ввечері ти вільна? Я зайду о 7:00. Як зателефоную, відразу виходь.
Це те, що він сказав. Зачекай! Тобто він не відмовив тобі? Я не знаю. Він сказав, що хоче щось перевірити. Але в нього немає твого номера, як він зателефонує тобі. Не знаю. Ще не пізно сказати йому, що лист був не для нього. У жодному разі ти не можеш йому це сказати. Але чому ні? Подумай сама. Ми знаємо його, який він. Якби він збирався відмовити тобі, то зробив це ще тоді.
Забирай це і зникни. Я вважатиму, що нічого не бачив.
Тоді чому просить зустрітися вечором? Це неможливо. Точно, він хоче прийняти твоє признання. Уяви, що станеться, якщо ти сказала б йому, що любовний лист насправді призначений для Джухена. І як ти думаєш, як він відреагує? Я думаю, що буде трішки ніяково. Звичайно, якби це був хтось інший, можна було б не хвилюватися, але ми говоримо про Гугона. Зовні він може виглядати спокійним та зібраним, але точно буде сердитим. Ах, це мені нагадало відому історію, коли він навчався іще в старшій школі. Може звучати банально, але в той час Гунхо був не тільки популярним, але і ще президентом школи. А бути популярним означає, що завжди будуть люди, яким ти не подобаєшся. До інциденту Гунхо здавався цілком спокійним. Зазвичай виродки нічим не відділяються і стараються всіма способами робити маленькі пакості. Тому задовольнялись малим хуліганством. Та вони не знали, що знаходяться біля воріт пекла.
Ну що ти дивишся, придурок, а?
Гунхо ніколи не вирішував проблеми насильством.
Що за?
І ми знаємо, що вони пошкодують. Ніхто не знав, що сталося, але протягом 2 місяців кривдники Гунхонга були під постійним наглядом. І їх карали навіть за маленькі неприємності. Всі знали, що за цим стоїть Гунхо, але доказів не було, адже він був простим учнем. В кінці вони молили Гунхонга про пробачення. І він сказав у відповідь:
Ви дійсно думаєте, що це достатньо за те приниження, яке я пережив?
Це тривало рік. Я впевнена, що для них це було принизливо, але цілий рік. Ось стільки він мучив хлопців, що його зганьбили. І саме в цьому проблема. Якщо він так розізлився лише через якісь малюнки на своїй спортивній формі, то можна уявити, на що він піде, якщо він дізнається, що я його обманула. Так, тоді він вчинив як справжній герой, але ті, хто стикнувся з його помстою, для них це було справжнім пеклом. Моє прекрасне життя закінчилось через один дурний лист. Давай ти не будеш перебільшувати.
Гей, Іна! Чому Гунхо дзвонить мені? Що ти накоїла?
Мабуть, пора.
Що з вами двома? Ви про що? О!
Ханджу, прощай. Іна, було приємно з тобою дружити.
Гей, що з вами? Ти вечеряла?
І ще ні.
Сідай. Що тобі подобається?
Все рівно.
Яка твоя улюблена їжа?
Кімбаб, токпокі та сунде.
Дивна їжа на першому побаченні.
Побачення?
Ти знаєш, де знаходиться ресторан?
Ні, чому б нам просто не сходити на піцу?
Чому?
Мені раптово захотілося піцу. Поруч є гарне кафе, ми можемо туди піти пішки. Ця маленька піцерія використовує рисове борошно замість звичайної муки, та вона корисніша і, до речі, дуже смачна. Ой, і начинки, які вони використовують, усі дійсно смачні та свіжі. І співробітники доброзичливі.
Добре, підемо туди.
Він щойно посміхнувся?
Ти не занадто довго роздивляєшся меню.
Я вже давно вибрала, просто міркувала, чи варто в тебе дещо запитати.
Що саме?
Ну, як ти зазвичай ставишся до того, хто зробив невелику помилку?
Невелику помилку?
Ну, наприклад, ти отримав важливий лист, і ти думав, що він призначений для тебе, але насправді це не так. Якби щось подібне сталося, ти пробачив би цю маленьку помилку? Що ви скажете, пане прокурор?
Говорячи про помилки, я не настільки милосердний. Мені подобається вирішувати більшість питань юридичними процедурами.
А що, якщо проблему не вирішити в залі суду?
Тоді мені доведеться виправити її особисто.
І що він має на увазі особисто?
Чому тебе це цікавить?
Було просто цікаво.
Ох, яке полегшення, що це просто гіпотетично, так?
Що?
Тепер я згадав, що на твоєму листі не було адресата, і він був любовним листом.
<laughs>
А якщо цей лист не призначався мені? Ех, не хочу навіть про це думати. Надіюсь, Іна, ти не така людина і не скажеш, що це все жарт чи помилка, правда?
Звичайно, ні.
Ось, спробуй це.
Дякую.
Люди можуть подумати, чому так важко йому сказати правду, але це тому, що вони не знають Югунхонга. Якби вони його знали, то сказали б, що я йду на смерть.
Чому ти так плачеш?
Халапеньє гострі. Я боюсь однієї думки сказати йому правду. Що мені тепер робити? Вся ця ситуація така запутана. Я думала, що я буду знищена, а все, про що думаю зараз, це яка весна в Кореї. Як гарно!
Тримай. Що ти робиш?
Ой, мене.
Протягни руку.
А?
Я приймаю твоє зізнання.
Я сплю. Я хочу, щоб це було б сном. Привіт, Ханджонг. Так, розповідай, як все пройшло. Брат щойно повернувся додому. Ну, мабуть, він хотів особисто відмовити, оскільки ми сусіди і близькі, і все таке. Ні, він прийняв моє зізнання. Що? Що ти йому сказала? Нічого, я не могла видавити зі себе ні слова. Зрозуміло. Відпочивай, завтра поговоримо.
Ханджонг,
Боже, ти мене налякав.
мені потрібно з тобою поговорити. Ходімо в мою кімнату.
Що він хоче? Він зі мною майже не розмовляє. Про що ти хочеш зі мною поговорити?
Давай домовимось.
Ага, про що?
Я знаю, що ти замінила батькову пляшку 50-річної віскі якимось шмурдяком.
Ой, як він дізнався, що я замінила ячмінним чаєм з алкоголем? Що? Про що ти говориш? Хто в здоровому глузді посміє доторкнутися до пляшки вартістю в 17 тисяч доларів?
О, ти навіть і ціну знаєш. Упс. Хоч ми і сім'я, але юридично це особиста власність батька. Ти не тільки її знищила, а й намагалася це приховати. Ти знаєш, це достатньо підстава для відкриття кримінального провадження.
Мене шантажують. Віскі! Юху! Того дня я б запросила колег випити, і ми трішки захопились. Ух.
Ніхто не чіпає його алкоголь, тому ми завжди можемо перевірити пляшку на відбитки пальців. Як ти думаєш, що буде, якщо він про це дізнається?
Що ти хочеш від мене?
Ти ж знаєш, так?
Що знаю? Скажи зрозуміло.
Про любовний лист Іни. Для кого він адресований?